В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. Зараз розкажу, до чого це приведе. По-перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести. У кого там великі суми накопились. Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Така от історія, розумієте? І 2 роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати, вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того, це вже скоро нас чекає, єдина електронна валюта, CBDC, є гривня. Оце. А буде так, що сказали так. На місяць в тебе ліміт 20 тисяч гривень і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це нас всіх чекає. Поняли? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, як у наших предків з вами <clears throat> бабусі, дідусі були збереження на українських рахунках. А потім в один момент вони прокинулися, і це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте? Нас це все так само чекає. Ну, їх як там якось там обмінювали 1 до 10. Але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу в Тіктоці відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це взагалі кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло? Коротше, всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось на якогось дядю, непонятно на кого, на банківську систему. Пишіть мені в коментарях, мені цікаво, який у вас ваш особистий досвід, що там відбувається з грошима, з банкінгом в Україні. Я знаю, це дуже болюча історія. Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. Вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло? Тут головне дізнатися, що з цим робити. Ну, зачекайте, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. От, зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато у вас цікаво за останній час, як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.